Акумуляторний тример-газонокосарка для жіночок та літніх людей від торгової марки Leader. Погнали! Розпаковуємо. Ще не дивилися. Зараз оглянемо і подивимося, що ж це за чудо китайської техніки. Давай спочатку все так викладемо ті всі пакуночки. Викладемо, викладемо, розпакуємо. Бачите, дивіться, колеса якісь є. О, ми сьогодні будемо гратися, друзі. Дивіться, будемо гасати на газонокосарці тримері. Тример бюджетний, домашня серія, але ви тільки подивіться, скільки всього є в комплекті. Ось такий диск, потім подивимося, як він буде рубати корінці, якісь дерева. Так, є ось такі ще, як, як називається, не жилка, я не знаю, що це таке, що по типу там траву косити. Далі, дивіться, є ось таких два ножі металевих. Подивимося, наскільки вони товсті. Є два пластикових ножі. Всі ці захисти, є колеса, щоб її не таскати, щоб було зручно, легко. Акумулятор, гляньте, який, на чотири тисячі міліампер. І дивіться, зарядний пристрій не якийсь там дішманський, а дивіться, толковий зарядний пристрій, все як має бути. Ну і сама е, косарка, бачите, вона по типу розкладається, портативненька така, зараз оглянемо, подивимося, як воно що. Що в нас є по косарці? Дивіться, ось тут є кнопочка, бачите, можна голівку ось цю крутити, вертіти. Ви ж там любите, да, жіночки, крутити, вертіти голівкою. Далі, ось тут у нас, покажи, це як в пилососа, да, по типу собі ось така телескопічна. Раз, два, там під зріст. Далі ось тут, походу, має індикатор бути заряду батареї. Далі кнопка пуску з захистом чи що? Ну, давай, давай вставляємо акумулятор і подивимося.
Запобіжник.
Запобіжник вставляй, подивимося. Акумулятор китайський, по типу підходить від Макіти, по типу роз'єм Макіта, гляньте, бачите, індикатор заряду батареї з відсотками, тобто показує в відсотках скільки що. А ну, запусти це чудо техніки. Запобіжник, да?
Угу.
А ну. Збираємо коліщатка. І зараз будемо кататися. Коліщатка спеціально для того, щоб люди, літні люди або жіночки, тому що я б не сказав, що вона так сильно важить, але все рівно, щоб на ваші ніжні і тендітні ручки це все було легко і на спину також. Всі готові. Виставляємо під ваш зріст, щоб вам було зручно. Товариш, наприклад, майже два метри, але все рівно йому високо. Давай, пробуй.
<laughs>
Ну, воно корінці рубає.
Прикольна штука. Ну давай ще раз. Охренеть. А ну давай ще.
Рубає, рубає.
Рубає. Рубає. А ну давай отут така густенька травичка. Смужку давай таку, щоб було видно. І от сюди так іде в цю густеньку. Охренеть, як косить. Ну, прикольна штука, мені вже подобається.
Мені сподобалось.
Тобі також, да?
Мені більше сподобалось, чим.
Чим коротше тая, да?
Да.
Ти глянь, що вона ложить прямо ніби в покіс його. Дивися, один покіс, другий, третій.
Угу.
Я просто в шоці.
Треба знайти густішу траву.
Двома руками пробуй. Бач, високу траву, воно просто гладить її. Далі ставимо ось такий пластиковий ніж. Не знаю, навіщо він, але зараз будемо бачити. Хорош. А тепер дивимося, як скосило, яка трава була. Покажи ножа. Ніж ось такий. Давай далі. Давай далі. Коси.
Дуже велика трава. Заплутує, да? Ні, ну щось там косить.
Але стриже.
Але дивися, як косить. Охренеть, яка висока трава, і воно її косить. Ну, прикольна штука, прикольно. <laughs> Реально прикольно. Заплутало трохи.
Трошки намотало.
Бо вона дуже висока. Ріж, ріж таки. Офігеть. <laughs> Рубає, слухай, як має бути. Візьми двома руками добре. Ото бур'яна ти пропустив великого. Та легко. Рубай все отак підряд. Рубай, поки не стане. Набиває, бляха. Якби не набивало і не заплутувало. Відсічка, відсічка, нарешті. Забило, да? Ну, давай покажемо, що забило, коротше, диска повністю травою.
Угу.
Тому він став. Хрініть, скільки трави.
Відверто кажучи, друзі, я не очікував, що вона буде настільки легко косити траву. Це ж треба, здавалося б, якась там по типу ніби іграшка на колесах, що вона там може, а насправді легка, портативна, легко з нею працювати, є безліч насадок, і вона дійсно косить, вона дійсно рубає там корінці, пиляє дерева і так далі. Я просто в шоці. Тому, в принципі, ви все бачили, ви все чули, тут навіть і немає мови про що далі розказувати. І тим паче, спочатку ми косили з одним ось цим прутиком, хоча потім подивилися інструкцію, як завжди ми її читаємо в останній момент. Тут можна вставити ще один прутик і по типу їх буде чотири штуки, і вона буде тоді ніби краще косити. Ну, я так думаю, це вже ви собі спробуєте, а я був вражений навіть від того, як вона косить так. Тому, друзі, що я зроблю з цією косаркою? Правильно, я її розіграю серед вас. Тому пишіть: хочу косарку від Петровича. І вона обов'язково там приходьте в прямий ефір, стежте за сторісами, я скажу, коли цей буде розіграш, коли у вас трошечки назбирається цих коментарів, і ми вам обов'язково зробимо і подаруємо. Розіграш цей проведу на сторінці Facebook, там триста тисяч читачів, тому всі свої коментарі хочу косарку від Петровича саме пишіть на Facebook. І обов'язково зайдіть у прямий ефір. Хто зайшов у прямий ефір, той виграв. Хто не зайшов, то, як то кажуть, нічого не виграв. Всім дякую, що дивитеся мої відео, ставите великі вподобайочки. І Петрович для вас щось таке недороге і практичне підшукає і покаже. Всім дякую і до побачення.